Вітаю вас, дорогенькі мої! Якщо давно ми з вами не чулися, я сподіваюся, ви не забули про мій канал і періодично заглядаєте, можливо, у вас є таке бажання почути нові розклади. Що ж, давайте спробуємо відновити мій канал, формат. Деякий час я вивчала досить щільно астрологію, і я вам уже, як в минулих відео, говорила, що в мене з'явився канал астрологічний. Цих знань мені не вистачало для моєї практики. Сьогодні мені набагато, ну, більше можливостей практикувати в той сфері, в якої я є, відновленню душ в нашій трансформації, робити, робити нову, кращу, покращену версію себе і, звісно, допомагати вам на цьому шляху. Так що звертайтеся за допомогою, якщо я вам потрібна з професійною допомогою. Отже, а сьогодні я хочу з вами переглянути розклад, який говорить про особисте, про особисте життя. Ви знаєте, що я більше люблю не прогностичні розклади, а розклади трансформаційні. Тобто ми аналізуємо минуле, ми розглядаємо проблему, яка є, і дивимося шляхи її вирішення. Я взагалі вважаю, що астрологія і таро – це ті інструменти, які допомагають нам жити. Тобто, якщо є якийсь прогноз, то це не вирок, це тільки момент, щоб розуміти, як рухатись далі. Будь-яка ситуація в вашому житті, яка сталася, це будь-яка негативна ситуація, якась неприємні зміни, це може бути тільки вашою точкою зростання, новою сходинкою у вашому майбутньому. Чому зараз хочу зробити розклад про особисте? Бо ще чотири дні, там не чотири, трохи більше, до четвертого липня Венера буде в своєму домі в Тільці, а потім іде переход в Близнюки. І в Близнюках це шанс щось змінити в своєму житті. Якщо вам цікаво, ви можете прослухати відео, я залишу посилання на астрологічний канал, де це більш детально все описано. І ви можете прослухати, да, і використати це для себе. Що буде відбуватись? Буде складатися така зіркова ситуація, що можливість нових знайомств, а особливо це там є дата, і вона у мене прописана в тому відео. Якщо вам цікаво, заходьте, переглядайте. І в ці дні можливі нові знайомства, яскраві. І якщо у вас не було е, до сих пір е, там особистого життя, і є якісь проблеми з комунікацією, спілкування, ви не наважуєтесь е, або не, Вам важко спілку... важко дається спілкування, важко дається зробити перший крок, то в найближчий час це буде виходити дуже легко. Російською це непринужденно, але я, хто, хто допоможе мені з перекладом, будь ласка, напишіть. Безумовно, да, легкий, легкий, безумовний перехід на знайомство. Отже, давайте дивитися, не буду більше тут е, витрачати ефірний час, будемо давайте аналізувати. У мене буде три позиції, за якими ми з вами подивимося. Перша, друга, третя, за якими ми з вами подивимося. Перша буде карта, звісно, сигніфікатор. Так? Друга карта буде, що у вас ще відбувається, та чим позначена це, ця ситуація, чому ви зависли або в цих невдалих відносинах, або в своїй самотності. Зробимо аналіз. І третє, будемо шукати шляхи. Скільки до цього мені буде потрібно карт, я не знаю. Ну, будемо сподіватися спиратися на три, а далі по ситуації. Якщо ви обрали колоду один, два, три, давайте ще так можу додати, як один, сюди буде два і сюди буде три. Зайві я приберу і відкладемо. три, так, три, два. три, два, один. Позиція один. Так, дивимося. Значить, перша сигніфікація, да? Тобто це карта, по якої ви зрозумієте, що це ви. Я прошу колоду видати карту, по якої буде сигніфікація. Що ви як вас можна охарактеризувати? Як жінку, у якої досить багато справ. Жінку, яка зібрана, жінка, яка знає, що в неї все лежить по поличках, все вірно, вимірено, розмірено. Вона знає, де, де, як, що, все структуровано. Ця жінка може бути, може бути з сім'єю, тут переважно, да, будуть підтягуватись ті, це ж загальний розклад, підтягуватись ті, у кого є е, родина, діти. Я так сподіваюся, що розклад ми будемо дивитися для самотніх, да? Тут про особисте життя для того немає. Якщо є родина, да, то це трикутники, мабуть, це інший розклад. Але е, можу так уявити, що сюди можуть притягнутися і ті, хто має, ну, такий е, візуальний брак, так? Брак, як шлюб, якого вже фактично немає. Він є тільки візуально в паспорт, в, в документах е, офіційно, але по факту його нема.
Отже, жінка, яка структурована. Тут не буде, якщо тут молоденька дівчина, ні, це жінка з досвідом, це жінка, яка знає, що, як, і пройшла такі жернова. Да? Якщо досить молода дівчина сюди прийшла, це може говорити про те, що у неї такий, знаєте, залізний характер. І взагалі тут не про почуття. І взагалі, якщо і зайшла сюди людина така, вона буде думати, я сюди прийшла послухати. Взагалі я в це не вірю, це, ну, таке, це пустощі, ну, випав мені цей розклад, ну, дайте я перевірю цього таролога і подивлюся, а може бути, а не може бути. Такий варіант тут я теж е, допускаю, таке теж може бути. А давайте подивимося е, причину, чому е, ви самотні. Один із варіантів те, що у вас є уже, бачите, повторюється, що тут є поруч людина, але ви не впевнені в цьому, що декілька, декілька варіантів. Дивіться, не впевнені в тому, що це ваша людина, перше. Інше, ви не знаєте, що таке почуття взагалі, бо тут жінка, яка не дає волю своїм почуттям, а тут поруч може бути хтось більш, більш романтичний, більш тає, ну, тобто поруч буде людина, яка, у якій більш, ну, більш виражені ці почуття. Таке теж може бути. Я не виключу, що біля вас є людина, яка дуже сильно відрізняється від вас ментально, да? Тобто різні рівні. Да? Якщо ви приземлена особа, то тут особа біля вас, вона з якимись астрологічними дарами. І ще не виключу один варіант, я взагалі не зовсім люблю це, але людина може впливати якось на вас магічно. Тобто людина заворожує вас, людина затягує вас в ці стосунки. І ви не знаєте, що з цими стосунками робити. І, е, е, от і третій варіант, який я тут можу записати як можливий, це жінки, у яких є ось ця неприємна фраза, да, вона звучить як вінець безбраччя, да, тобто якщо була, був магічний вплив. Взагалі, ви знаєте, що це не моя тема, я більш Я обходжу цю тему і вважаю, що людина може пропрацювати будь-які впливи. Але якщо людина така зосереджена, тут жінка досить зосереджена, можливо, це було раніше, в попередніх якихось ваших стосунках, де ви були вразливі і піддалися на якийсь енергетичний вплив. І тому вам дуже важко обрати собі пару. Ви собі знаходите когось, да, а нічого не йде далі. Тобто причина самотності в тому, що ви не можете знайти собі партнера, з яким у вас буде такий, ну, повне злиття. І ця карта теж може підтверджувати ось цей момент. Або ви обираєте дуже раціонально, або дійсно є якийсь вплив, який ви, ну, можливо, ви про нього просто не знаєте. Давайте дивитися варіанти виходу з цієї ситуації. Як це можна покращити? Як це можна пройти? Якщо це буде, давайте розглянемо так, якщо це магічний вплив, що тут треба робити? І якщо це... Ну і інше, бачите, що ви можете бути настільки завантажені своєю роботою і жити в своєму раціональному розумі, що ви навіть не бачите, тут взагалі нема про кохання нічого. Ви не знаєте, що таке кохання. Ви давно його, жінки, які тут притягнулися, давно його не відчуваєте. Якщо є стосунки, то це зобов'язання і дуже великий вплив, повторюсь, енергетичного впливу, енергетичного. Тоді я зроблю так. Давайте уявимо, я ж не, якщо я ж не можу пропрацювати це всім, да, і групово, але я можу запитати тоді у карт Таро, що треба Який, е, який треба зробити е, вчинок, да, щоб покращити свою долю, якщо тут жінка дійсно хоче е, стосунків, який треба зробити вчинок, щоб покращити долю тих, хто прийшов на цю позицію, щоб дійсно були стосунки. І що в мене тут буде питання? Перед нами карта імператриця. Ми знаємо, що це про жіночність. Це про жінку, яка знає, що таке, що таке жіночність, знає, що таке чарівність. Жінка, яка має в собі і власність, яка є у вас, але вона при цьому має ще жіночу структуру. Да? І ще дивіться, тут у нас була, у мене була жриця, це може теж говорити про незрілість жінки в стосунках, окрім якогось магічного впливу, про незрілість жінки в стосунках. Тут треба, як порада, як порада, зняти з себе зобов'язання, зняти з себе ем, обмеження. Обмеження, що мені це не можна, що в мене є відповідальність, в мене є діти, що в мене є обов'язки, і відкрити в собі жінку, зробити таке відродження. Ви можете зробити це практикою з цією картою. Я можу вам поставити сюди посилання на медитацію «Я жінка», яка запускає ось цю жіночу енергію. Ми робили на моєму каналі, на іншому, де запускається момент жіночності. Ось тут будь-яка була б ситуація, все, що я говорила до цього, це все приймається. Для всіх абсолютно, кому підходить ця трактовка, абсолютно для всіх ця карта буде як провідник. Ви можете перегортати це відео, якщо воно вам резонує, повторювати його і фіксувати собі ось саме цей момент, і проговорювати, що ви відроджуєте собі цю жіночність. Або з картою, візуалом, або можете зайти на медитацію по відродженню жіночої енергії. І е, я вже на початку теж казала, я знаю, що будь-які, е, який, будь-який енергетичний вплив людина може подолати тільки підйомом своєї енергії. Це можливо. Не завжди самостійно, можливо, там з допомогою, але це все абсолютно можливо. Що ж, давайте тоді е, уявимо, що ви це працюєте, і який буде результат, ну, наприклад, там за два тижні, І за два місяці, за два тижні. Ну, ми можемо говорити про якісь спокуси і нові. В даному випадку це може про знайомство і про секс. Тут диявол – це як спокуса, да? І за два місяці, а стосовно е, чоловіка, е, у вас можуть початись відносини, які спочатку будуть е, е, несерйозними, які будуть базуватись тільки, да, ось сподобалось, є іскра, є секс. За два місяці і більше вони будуть перестати в щось суттєве, як стабільність. Ви будете відчувати, у вас потім з'явиться відчуття, що від цього сексу ви дуже плавно перейдете до ем, стану домашності і якихось, можливо, я не буду тут казати ем, про, про шлюб. Да, я не можу сказати, що це буде шлюб, сто відсотків це не про шлюб, але це про якісь, знаєте, з, зміна ракурсу і відчуття себе як, як жінки. Можливо, ви за деякий час цю людину закинете. Більш за все. Да, тут не про шлюб. Можливо, ці відносини перейдуть якусь стабільність. Ця стабільність може вас як влаштовувати, так ні. Це все припущення, бо головне, що вам треба, вам треба відродити жіночність. І вже буквально після того, як ви це відчуєте, свої зміни, за два тижні у вас буде нове знайомство. Куди воно приведе, це вже можна розглядати в новому е, відео, в нових варіантах, бо дуже багато послідовних цепочок припущень. Якщо, якщо, якщо. Отже, якщо ви по позиції номер один сьогодні не маєте пари, відчуваєте себе завантаженою, то при пропрацюванні в собі жіночності, да, відкритості, можливо, це відео буде цим поштовхом, щоб сказати собі, ну досить, да, я вже для всіх відпрацювала, треба мені щось зробити і для себе особисто. І ось так от вийти і заявити про свою жіночність, відкрити свою цю красу. І е, відносини, які вас колихнуть, можливо, це, знаєте, як буде як лікувальна терапія, ці відносини. Бо зараз Венера в Тільці, Венера в Близнюках буде, і відносини дійсно можуть не бути тривалими. А можливо, і так розгоряються, і буде з них щось далі. Цього, це поки взагалі невідомо нікому. Тому позиція номер один. Бажаю вам творчої наснаги, щоб все це зробити, все це у вас вдалося. А ми з вами перейдемо до позиції номер два і переглянемо позицію номер два.
Позиція номер два. Сигніфікація, хто сюди прийшов. Сюди теж прийшла людина, яка теж прийшла подивитися і сказати, ну, взагалі, про що це таро. Я листала, ну, я гляну вас тут. Є, не є. У мене є які там варіанти, да? Але тут людина не визначена взагалі е, таке відчуття, що ніхто не хоче відносин. Да? Ось перша позиція. Е, продивитися, ну, можливо, буде, можливо, ні. Відчувається такий посил, що ці відносини нікому не потрібні. Давайте глянемо причину самотності тут. Тут взагалі повна недовіра, недовіра до людей, як це вважається. Але в першу чергу тут вся причина не в оточенні, а в вас. Бо сім це йде, це внутрішня частина йде конфлікту. І вам хочеться збігти, що перша карта, що друга, взагалі ви і не мрієте про ті відносини. Хочеться заховатися, сховатися. Можливо, причина тут самотності в тому, що нема бажання з кимось спілкуватись. Ви настільки загороджуєтесь від всіх, що ну, тут нема сенсу навіть продовжувати. Ну, тоді так. Добре, а давайте я запитаю тут таким чином. Чи є шанс у вас взагалі когось зустріти? Які можуть бути події? Чи є шанс когось зустріти? Як ви до цього поставитесь? Які можуть бути події, кого ви можете зустріти, і як ви до цього поставитесь? І тут дуже досить радісна картинка, що м, уявіть собі, що у вашому оточенні можуть произойти такі зміни, що, скажімо так, щоб виникли будь-які відносини, вам треба взяти ситуацію в свої руки. І ось як тільки з'явиться ось ця відповідальність, що я хочу, ось собі чи запишіть десь, якщо ви прийшли на цей розклад, да, послухати, і ви відчуваєте, що це про вас, то запишіть собі таке, таке посилання, що я так, я готова взяти відносини в свої руки, я готова це зробити. Ми бачимо тут що? Ми бачимо тут жінку, та, вона виразна, вона мудра, ми бачимо під ногами змію, вона сильна. Ми бачимо, що у неї є можливості і перспективи, їх дуже багато. Треба тільки дозволити собі і зробити крок. Ви не, ніхто не буде вас витягувати з башні, якщо ви туди не хочете виходити. Якщо равлика ми бачимо на вулиці, він там тащить свій будинок і тащить все в цьому будинку, і ніхто туди не заглядає під той будинок. Ось і ваша ситуація така. Або ви розкриваєтесь і виходите, або ви далі сидите собі, ось так палками відбиваєтесь і ні з ким не спілкуєтесь. Це ваш вибір. І якщо ви собі це дозволите, то в найближчому майбутньому тут у вас буде дуже яскраві перспективи знайомств. Ну тут, що, що казати ще? Що можна казати, якщо перед нами паж жезлів? Це секс, да, це енергія, це, можливо, це молода, молода особа, але це енергійна, це приваблива, це почуття. Ми бачимо тут на фоні, далі жінка стоїть до нього спиною. Спілкуватись, не спілкуватись, це вже ваш вибір потім. Але кардинально ви можете змінити. І можете змінити досить круто своє життя. На цю позицію притягнулися однозначно жінки різної вікової категорії. Тут можуть бути аж хоч від підлітків до там вісімдесят плюс, да, скільки там по віку не буду казати. Тут просто є один нюанс, коли жінка собі не вважає за потрібним, ставить собі обмеження і не хоче нічого робити. Тобто є, є, є така позиція, ось я тут сижу, да, тобто я тут собі, якщо надо, він мене знайде. Я тут закриюсь щільненько, ще так більше закриюсь. І якщо по першій позиції там треба переродження, да, треба витягнути себе жінку, то тут жінка є, тут треба тільки захотіти. Бачите, різниця між першою і другою позицією. Тільки треба захотіти стати, щось зробити, бо все біля вас. Тут все набагато легше. Тут е, треба просто захотіти. Біля вас є ті люди, е, біля вас є ті бажання, і це вас може... До речі, відкриваючи колоду, тут ось така щаслива сімейна карта. Ви взагалі тут можете дуже скоро вийти заміж. Тільки дозвольте собі, тільки захотіть. Ваша вдача і ваша, якщо ви не одружені, є таке бажання, то це може дуже-дуже бути швидко.
За всіми картами. Двічки, якщо є, поставте плюсики, хтось там буде коментувати, мені буде дуже радісно почути, що ви є і дослухались до цих порад. Так, а я відкрию позицію номер три. Хто у нас сюди сьогодні прийшов? Давно я не працювала саме з цією колодою, тільки вчора відкрила, забула про неї. Вчора я тільки достала, вчора з нею працювала. А так, деякий час вона у мене лежала без дії. Так. Дуже обожнюю цю колоду, чотири стихії, вона цікава і досить енергійна, відверта. Так, поїхали дивитися. Сигніфікатор. Причина того, що ви одна. Ну і що ми будемо робити, подивимося. Сигніфікація. А чому доставала відразу всі? Ну так мені йшла енергія. Сюди прийшла людина, у якої є сто відсотків пара. Тут не одинока людина. Одинокою вона вважає себе за своєю суттю, за своєю емоційністю, але тут є пара. Тут сто відсотків є пара. Ті, хто один, навіть можете сюди не переглядати, бо тут так по картам вийшло, що тут людина з парою. Тут не про фізично одиноку людину. Це про людину, якої в душі не вистачає, як не вистачає, ну, енергії від того партнера, з яким є. І тут в чому причина? В тому, що ви виросли з цієї, з цих відносин.
Ці відносини, вони давно вже вас переросли. Чому такий розклад притягнувся саме сюди? Ми бачимо тут карту, будемо казати, маркер. Вона дуже рідко виходить в розкладах. Тому ми будемо говорити таким чином, що ваша доля – це інша людина. І якщо ви сюди прийшли, да, притягнулися на це, ну, це дуже вчасно, мабуть, що вам треба змінити, звільнитися з цих відносин і йти в інші. Я рідко коли говорю про те, що треба кидати і руйнувати, да, йти в нове місце. Але тут я сміло можу сказати, що ви не в тому місці, не з тою людиною, де вам потрібно. Ваше призначення і ваша доля взагалі в іншому місці. Тому троєчок буде такий досить стислий розклад, і цікаво буде почути зворотній зв'язок від вас. Отже, на цьому я поставлю крапку в сьогоднішніх особистих розкладах. Я хочу зробити ще прогноз такий для чоловіків, а з жіночим розкладом, з темою «Чому я не маю пар», на сьогодні я ставлю крапку. До зустрічі, мої любі, в наших відео на моєму каналі.